Сонячний коровай. У затишній хатці бабуся старанно місить у діжці тісто. Я муки купила, тісто замісила, будуть і пампушки, будуть і ватрушки. Завтра прийдуть подружки, будуть їсти коржики. Завтра мої подружки прийдуть їсти коржики. Бабуся накрила тісто рушничком, позіхнула і втомлена пішла спати. А на гілці дерева, що біля хатки, пташка зяблик теж засинає вечір. А небі засяяли зірки. Зійшов блідий місяць, що схожий на вовки рогалик. ніч. Та ось настав ранок. Бабусина хатка обсаджена довкола квітами її осяває ласкаве сонечко. І заблик прокинувся. Я зяблик верти хвостик. Чи Новий день! Я піснею дзвінкою. Стрічаю новий день. Бабуся солодко спить у ліжку, накрившись теплою периною. А тісто у діжці росте, росте, стає більшим. Ось воно потроху вилазить із діжки Пухке, біле, м'якеньке. стікає на підлогу і до дверей. Зграбно перелазить через поріг і кумедно почала пало стежкою. Цянин, що сидить на гілці дерева, побачив тісто і дуже здивувався. Хто там вийшов на доріжку? Чи то вушка, чи то торіжки, чи то руки, чи то лапи? Хтось на вулицю чи лапа. Нашої бабусі тісто йде чомусь воно за місто Улиця я за тістом. Тісто почимчикувало стежкою все далі й далі від бабусиної хати. Ось воно крокує пухкеньке, як білий пружний м'ячик. Воно смішно переставляє тості лапки із тіста і розмахує ручками коротульками із тіста. А довкола ростуть квіти, а також соковиті сунички. Тісто охоче зриває ягідки і запихає до ротика. Ось воно ласиє солодкою малиною. А ось ще й ще й смачні ягідки. Тісто задоволено ковтає їх і прямує дай, а веселий зяблик пурхає у горі супроводжує тісто у його мандрівці. Та ось тісто забрело до лісу. Хто Побачивши великий плескатий камінь, воно вмощується на ньому перепочити. Тісто зриває великі листок і обмахується ним, як він. І задрімало тісто з кутою. Зяблик тут поруч на юці сусіднього дерева. Тісто наше тут дрімає. Розповім про втечу я, де поділось печиво. І зяблик полетів назад до бабуся, а веселе сонце спрямувало на тісто гарячі промінці і заспівало. Ось яка мені нагода. Я із пекарського роду. Буду тісто припікать, припікать, випікать, підрум'януть, підрум'янювать. І назад всім хазяйкам. Випечу, я коровай. Ось такої вишини, ось такої ширини Під рум'янини, під рум'янини. Сонце старанно пропікає тісто промінчиками і воно перетворюється на рум'яний запашний коровай. Пахощі короваю принаджують лісових звірят, зайчика, білочок, лисичку, їжачків і мишку. Вони прибігли подивитися на диво короваю. А тим часом бабуся розгублено шукає своє тісто. Діжка, в якій воно росло, порожня. В діжці стало тісно, піднялося тісто. Рано вранці нишком вилізло із діжки. Я така стривожена, де ж коржі з пирожними, на яку ж це булочку повтікали булочки? І заплакала бабуся. Прилітає зяблу. Чим гостей зустрічати? чим їх пригощати? Вже зяблику відомо, як тікало тісто з дому. Чим я бачу, ваше тісто бігло між берізками, У долоні плескало, полем лісом чапало, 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 у долоні ляпало. Ох! Їло на стежині, яблука, ожину. Ох! пило пило криниці, з'їло дві суниці. Бачив я, як на світанку вийшло тісто на полянку, сіло під дубками, під на під Ой! І побігла бабуся наздоганяти своє неслухняне тісто. Так поспішала, що згубила капець, але тоді взула його ще раз і побігла стежку. летить його і за миру. Прибігає на галявину, де звірята обступили коровай. Звір'ята ховаються. Придивлюся, тісто, може, ні на тісто і не схоже. Будови. Та який духмяний, та який рум'яний, випечений, схоже сонечком пригожим. Просто диво, а не тісто, будуть гості смачно їсти. До бабусі несміливо підступають звірята, їм страшенно хочеться покуштувати смачного коровай. Бабуся лагідно посміхається і відламує кожному по шматочку. Ось прибігли звірі, птиці. На це диво подивиться. Треба з ними поділитися. Підійдіть до мене. Вас, звірята, приголублю і докрихти чисто, розділю я тісто зайчику лисичко, в тісті вам сунички. Білоці ці вертливий, кусень хрумкотливий, їжачкам голчастим, дамо крайця частку. Ласуневі з'яблику, у м'якушці яблуко. Всім потрошечки дісталось. І ні крихти не зосталось. Чим гостей зустрічати, чим їх пригощати? А! Бабуся зажурилася. Аж бачить, звірятка несуть і свої лісові дарунки. Їжачки насипали бабусі у фартушок пом зроблені ще й яблучка і грибочки, білочка до лисичка до хмяного меду, а зайчики букет чудових квітів. Ой, спасибі вам, звірята, за такі чудові страви. Є чим подруг годувати. Пригощу на славу, стіл прикрашує квітками голубими пелюстками, буде наше свято радістю багате. Прощавайте, прощавайте і мене не забувайте. Прощавайте, прощавайте, тільки нас не забувайте. І пішла щаслива бабуся стежкою додому, і зяблик полетів із нею. За столом бабусині гості, шестеро симпатичних бабусь. Їжте гості дорогенькі, лісові дари смачненькі. Подивіться на тарілочку. Це горішки, білочки, клюква та брусниця. Це вам од лисиці. мед, гриби, шовковиця. хай усім здоровиться. Мед гриби шовковиться, хай усім здоровиться. На подвір'ї біля хатки сидять за столом бабусі подружки. Вони собі розмовляють і з задоволенням ласують лісовими смаколиками. え